Всім привіт, друзі! Всім гарного перегляду! Вітанчико! Сьогодні ми з вами розглянемо гарний бій, який ми зіграли на об'єкті сімсот третьому два, тобто двохстволка, іншими словами. Ми зіграли на мапі копальні. При цьому ми граємо з восьмими рівнями, однорівневий бій, і тут немає артилерії. Хм. В загальному, якщо немає арти, значить буде хороший бій. Друзі, погнали!
Помирати один раз. Вперед!
Їдемо на центр мапи. При цьому ми використовуємо таку комплектацію, а саме трофейний вентилятор, трофейну закалку та трофейну турбіну, щоб швидше їхати. А також е, юзаємо настанову на вентиль, щоб покращити ще більше характеристики даного танка. Також е, стандартно маю підкалібри, маю десять кумулятивів, це таке на всякий випадок на десятій рівні. І стандартно ремка проста, ремка е, не топова, е, також аптечка і е, автоматичний вогнегасник. Must have, must have. Тут дивимося, що пацани вже дуже сильно нагліють, саме важкі танки. І дивимося на шкоду, даємо йому один постріл в каток.
Пора не на стоп.
І зараз даємо йому другий постріл в каток є.
Навідник орел.
Супер. Тож, шкода вже отримала у нас один залпик. У нас рахунок вже нуль два, наші союзники вже злилися на, на горі. Так, заїхали і всі позливалися, а ми далі будемо тут старатися видавлювати та відстрілювати цих важких танків. До речі, на рахунок сімсот третього. Це хороша машина, я її недавно відкрив, оскільки виграв її за,
Хе, так дали, що сандалі погубив.
за бокси, якщо не помиляюся, в жовтні місяці, і тільки недавно почав її викатувати.
Щоб тебе розірвало.
Також вертаємося до бою, поставили шкоду на каток, дали йому постріл, але, на жаль, не добрали другим пострілом повністю, щоб взяти фраг. Е, тим часом наші союзники взяли та вбили по катку шкоду. Супер. Рахунок швидко з- з- зменшується в нашу користь. Рахунок вже два чотири. Програємо ми на три тисячі.
От зараза зрикошетив.
І я тут стріляю в цього базіка, надіюся попасти, пробити, але, на жаль, не пробивається. Тим часом збоку Бізонте помирає та лишається вже рахунок два п'ять. І я дивлюся на цю сторону, Крайслер їде, пушить цю сторону. Я вирішую йому дати залп. Гарно залітає разом з підпалом і забираю зразу же Крайслера. Фулового майже. Це є дві тисячі п'ять демеджу у мене вже є. Гарно. Йдемо далі дивитися на цих важких танків, які тут нагліли до цього.
Ціль зрозумів.
Базік трошечки шкоду посунув і тепер хоче від башні там грати, але, на жаль, йому не, не виходить.
Ну і не треба нам його.
І я вицілюю йому каток, а саме між катком і корпусом є можливість стрельнути та пробити. Так, два гарно постріли дав, також поставив його на гусеницю. І, друзі, наші союзнички йому також дали по гусениці один постріл. Карішка підставляється. Дивіться, як підставляється карішка під мене. Я дивлюся на всі сторони, чи там немає ззаді супротивників, щоб вони приїхали, чи ні. Повністю перезаряджаємося і зараз будемо старатися дати ще залп один на карішці. Але ні, бачу, що він поїхав нижче, і я його, на жаль, не зможу пробити. Тут дивимося, що базік так дивиться в цю сторону і вирішую тут дати один постріл по карішку. Танканули базіка, карі отримує по розвідданих, і тут вже дозводжився до кінця, на жаль, рикошет. Це страшне. Скільки пострілів я тут е, не пробив, чи то не попав, це дуже багато пострілів в мене тут було. Але в загальному бій був один з топових навіть в дві тисячі двадцять третьому році. Так. Карішка підставилася, я їй дав ще один постріл, маємо вже три тисячі сто демеджу, але ми програємо по, на, на два фраги, так, програємо, і на сімсот хп. Так, дивимося, що ми можемо тут робити. Розуміємо, що зверху може бути прожетко або є Івен дев'яносто, чи як то кажуть, F L десять, та, єберчик F L десять може бути. Дивимося, чи можемо їх підсвітити, щоб вони мені не заїхали і не дали в спину постріли. Бо тут буває таке, що завжди заїжджають, та бувають тих важких танків, які тут, ну, сидять та, то кажеться, відстрілюють перекатку. На жаль, базіку не попав в лючочок, але нічого страшного. Виїжджаємо ще раз, дивимося на нього, де він є. Вицілюємо туди, але ні, він, він, як то кажеться, тікає геть. Ще раз стріляємо, знову ж таки, рикошет. Це нюанс підкаліберів, вони завжди люблять рикошетити, друзі, тому я не дуже дополюбляю їх. Я люблю комплектацію там, де є ББшки та кумулятиви. Це найкраща комплектація, як на мене, хіба що може бути, якщо ББшка і кумулятив, ББшка і підкалібр. Окей, отакі е, варіанти мене цікавлять найбільше. Тут бачимо, що ПТКшка їде, даємо йому залпик сімсот п'ятдесят вісім. Чуваче, ти не туди заїхав, не в той район, вона відстрілюється, їде далі вперед, а ми далі перезаряджаємося. Бачимо, що шпак заїхав за хату, але його, на жаль, ну, наші союзники добрали. Дивимося, що є ще ем ка пе зешка там, висвічуємося тут ЛТшки.
Вони дуже сильно підставляються, і я їх пересвічую. Рахунок чим, тим часом стає шість дев'ять. ем ка пе зешка їде, даємо один постріл, на жаль, не попадаємо, десь поїх, полетіло десь не туди. ем ка пе зешка зупиняється, я вирішую тут дозарядитися до кінця і дати йому один постріл. Ну, залпа я не думав давати, бо тут міг не попасти. Перший постріл є, другий постріл пішов також дуже гарно. чотири тисячі шістсот демеджу у мене є, ми по хпшку виграємо вже, але мінус три фрага це, це жесть. ем ка пе зешка підставляється і його ми наступним пострілом добираємо. Супер. Тепер дивимося, що є на центрі. Е, Івен, е, ЄБР сімдесят п'ять еф ел десять все ж таки зверху та ел аш ем те ве також зверху. Під'їжджаємо, дивимося, що тут є базік. До речі, з базіком це, це була проблема страшна, <clears throat> реально. Не попадало, не пробивало його протягом цілого бою, і ще в кінці бою також він, така ключовий момент визначить цей танк. Єбрик підставляється, його добирають наші союзнички. Базік ка де, виїхали повністю, дали йому один постріл. Куди ти лізеш, чуваче? Нема чого тобі сюди й лізти. Та, <laughs> я така. Дивимося, що ми можемо тут робити. Вицілюємо базіка, щоб він не наглів. Так, все ж таки, лючок є, і йому знову не попав. Не попав під калібри. Я не знаю, що робити з цими е, пострілами по, по базіку, але, на жаль, скільки раз я попадав, скільки раз я не пробивав під калібром саме лючок. Тому тут краще, кажу, ББшки ви пішли б набагато краще. Тим часом базік знову ж таки підставляється під мене. Я думаю, йому тут залпик дати, але він, він захотів обернутися, і ми йому дали один постріл в, як то кажуть, в люк. І тут, дивіться на мій демедж, у мене п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять демеджу. Перший раз таке в мене зустрічається. Проджетко ззаді заїхав, дав мені один постріл. От я цього якраз і боявся, щоб ніхто не заїхав туди та не давав мені в спину. Бо наші союзнички лишилося вже мало, ми лишилося чотири. Я ще, ще раз отримую від проджетки. Тепер я вирішую назад відкатитися та вже його світити, щоб ми більше не отримували дамагу. Тим часом супротивник розбивається, і він дев'яносто, молодець, подобайку йому поставимо за це. І дивимося, що твориться зараз в нашому бою. Все ж таки, Базік не хоче їхати вперед, Проджетко так і стоїть і дивиться мені в спину, і я, на жаль, не можу нічого тут зробити. Далі, дивимося, що, що мені тут робити. Давайте ми все ж таки від'їдемо трошечки назад, можливо, ще ЛТшку засвітимо і наші союзнички зможуть її убити.
Ні, не тільки світиться е, проджетко і все. Тим часом базік перекатується нагору, і я розумію, що це погано, бо він може мене також тут і вбити. Так же само звіситися, як проджетко тим часом, і дати фугасу мені в спину. І тому я вирішую зробити такий мув, заїхати тут, дивлюся, що можна проджетко було стрельнути, ні, на жаль, не попав по ній, і вона, бачу, відкатилася ще далі. Тут вирішую ще ж таки, ще ж таки базіка засвітити, щоб він не під'їхав. Ні, на жаль, тільки тепер таки засвічується, але наша сушка його не бачить і не може його знищити. Тому мансимо тут біля камінчика, щоб можна було вбити його. І тим часом ЛТшка проривається просто до нашої бази, хоче засвітити сушку. Перший постріл йому даю, на жаль, не попадаю. Тим часом дивлюся на базика, що він не їхав. І беру та знову ж таки дозаряджаюся, щоб дати ще один постріл. Бачимо, що ЛТшка зупинилася, даємо йому постріл, забираємо ЛТшку. Базік тим часом забрав нашу сушку. І ми вирішуємо проїхати все ж таки на центр, щоб добрати базіка. Тим часом у мене лишається один під, підкалібр. Вирішив перезарядитися вже на кумулятиви і їдемо вперед. Лишилося три проти трьох. Всі шотні, можна так сказати. І ми поїхали вперед. Дивимося, базік нас чекає зверху. Він зараз буде, хоче стріляти в наших важких танків, але ні. Він, він виїжджає назад. Все ж таки тут є проджетко, я його боюся, дивлюся збоку, він заїжджає, стріляємо йому, даємо в, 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 в цей тьфу, бля, каток, та, і він заїжджає за камінь. Тим часом базік хотів виїхати дати мені постріл, але ні, він не, не зміг мені дати. Тим часом дивимося на йому все ж таки в лючок, попадаємо, але не пробиваємо. Капець, він каже, заговорений якийсь цей базік, я його ніяк не можу ні пробити, ні забрати. Тим часом ялинка, бачу, тікає з, від наших важких танків. І наші важкі танки не хочуть їхати вперед, бо їх проджетко чекає. І вони не можуть проїхати далі. Тож, дивимося, він проджетко підставляється деколи, але базік і проджетко це просто дуже сильні супротивники. Я боюся тут померти від них двох. І зараз базік далі мене починає пушити. Я вирішив все ж таки від'їхати назад. Наші союзнички тим часом не хочуть їхати вперед і навіть піджиматися під, під горку, щоб, можливо, пропушити, не хочуть. Ялинка тим часом тікає від них, а я далі контролюю цих двох супротивників, що вони будуть робити.
Виїхав тут трошки від'їхати. Тим часом Проджетко втекла. Реально, Проджетко втекла звідти, з тої позиції, яке в нас було. І я вирішую все ж таки їхати вперед, пушити базіка, щоб його вбити. Тим часом він виїжджає, під'їжджає назад, я їм даю один постріл. На жаль, не пробиваю кумулятивом, думаю, що я проб'ю його в щоку, але ні, він далі стоїть там та цілить на виїзд. Капець, дуже напружена ситуація, все ж таки, дуже багато мувів, дуже багато всього є в бою, і я боюся помилитися. Тим часом дивимося, що в нас твориться в боях. Я думаю, що вони можуть навіть і об'їхати нас ззаді. Вони можуть впасти і об'їхати нас ззаді та дати, я так кажу, знову ж таки в спину, щоб було, було би погано. І я вирішую все ж таки пропушити цю сторону, так, та поїхати вперед. Дивимося на сторону Базіка. Базік світиться, лишається дві хвилини до завершення бою. Даємо йому знову ж таки в ВЛДшку полетіло. Проджетко під'їжджає, забираємо Проджетко, тим часом Базік робить турбіну, вперед летить на мене. На жаль, його завертає, він не співає взяти та е, довернути. Тим часом я перезарядив один постріл і хочу його зараз вбити, але в мене все ж таки летить в гуслю. Базік під'їжджає до мене, дає мені постріл ББшкою. Я йому вже вицілив нарешті той клятий лючок, дає йому ще раз триста дев'яносто вісім. І ми починаємо бадатися з ним. Наші союзнички під'їжджають, але в мене перезарядка, на жаль, от, ну, в мене є снарядик, але я не вирішую тут стрельнути та забрати його, і, на жаль, Базік мене добирає. А наш союзник приїхав та добрав Базіка. Можливо, мені тут треба було стояти просто, е, бада... не, ну, не так пушити його, а щоб він виїхав на мене, і я, е, і ВКшка могла забрати його, але, на жаль, я хотів тоді з ним, ну, не знаю, чомусь так зіграти. Тим часом наші союзники беруть, їдуть за ЛТХою, шукають її, але, на жаль, до кінця бою вони так її не знайдуть. Ось такий бій ми зіграли. Можливо, тут є і мої фейли на рахунок Базіка, але це був хороший бій. шість тисяч двісті тридцять дев'ять шкоди ми нанесли. Ну, взяли три фраги. Звичайно ж, були моменти, коли я мав можливість забрати Базіка, я це розумію, що там є і мої протики, але, на жаль, ми цей бій зіграли нічию. Тож підемо дивитися на результати даного бою, друзі. Погнали. Є. Це є майстер, це є підтримка, основний калібр.
Е, тисяча вісімсот тридцять дев'ять за розвідданими, шість тисяч двісті тридцять дев'ять шкоди, три фраги. Також ми в цьому бою взяли дуже багато досвіду, тисяча двісті шістдесят чотири досвіду в нічиї, і плюс мені за гідний, гідний опір дало ще шістсот вісімдесят досвіду. Тобто за цей бій мені дало тисячу дев'ятсот сорок чотири досвіду. При цьому ми на-, нафармили сто дев'яносто дві тисячі кредитів. Бачите, тридцять сім зроблено пострілів, тридцять один ми зробили влучення і вісімнадцять тільки пробило. Ось такий бій в мене вийшов, друзі. Е, кажіть свої коментарі на рахунок цього бою. Чи вам сподобався цей бій, як вам об'єкт сімсот три. І, друзі, підпишіться, будь ласка, на каза-, на канал, поставте, будь ласка, вподобайку. І тут ще буде багато якісного українського контенту. Всім дякую за перегляд, всім бувайте!